Що в нього на підсвідомості стосовно вас? Давайте будемо дивитися. Підсвідомість – це те, що він показувати не буде, це те, що буде впливати на ваші стосунки несвідомо з його сторони. Обмеження, установки, страхи його внутрішні. Давайте будемо дивитися, що в нього на підсвідомості. І ми подивимося, яка він людина, який він чоловік, який в нього характер. Він у нас лицар Пентаклів виходить, тобто це людина вперта, людина впевнена, людина, яка має план під собою, яка знає, чого хоче, знає, чого прагне, але стосунки можуть розвиватися дуже повільно. Чому? Тому що пентаклєва стихія, вона дуже повільна. І да, тут він буде замислюватися про серйозні стосунки з вами, про пропозицію, про шлюб, про те, щоб бути з вами поруч, роздивлятися такий варіант, але буде межуватися між цим і між тим, щоб, до прикладу, залишити ваші стосунки такі, як вони є, або між чимось іншим. Ми зараз це все будемо дивитися. Але дуже велика вирогідність того, що він може бути земної стихії. І він не одружений. Давайте, що в нього на підсвідомості стосовно вас? Свою підсвідомість він дуже конкретно охороняє. І охороняє він саме те, що він вас кохає. Не закоханий, а кохає вас. Чому? Тому що людина вважає, що для нього це крах. Понімаєте, дивіться, у нас тут є карта дев'ятка кубків і десятка мечів. Тут у нас прям Титанік тоне. Тобто він вважає, що якщо він буде м'якішим, якщо він буде більш романтичним, якщо він буде більше проявляти свої почуття, то для нього це просто крах його самоцінності, його самооцінки. Велика вірогідність того, що він вважає, що його просто розтопчуть, що йому зроблять боляче. Тому він, щоб захистити себе, він може бути достатньо таким, знаєте, різкуватим, не дуже романтичним, тому що тут він, по-перше, пентакльова стихія, тут у нас лицар мечів, а сам він виходить як король кубків. Не питайте, як це, отак це. І він, понімаєте, десь він буде приховувати за своєю цією колкостю, за якимись, можливо, навіть сварками з вами те, що він кохає вас. Тому що він цього дуже сильно, от для нього це не те, що страх, це, знаєте, як відкритися, як роздітися. На Дерибасівській, я извиняюсь, понімаєте, влітку, коли там купа туристів. Ну, до війни таке було. Тобто, понімаєте, людині як ніби відкритися потрібно, роздітися. Але ви з ним пара, і він це усвідомлює, і він це бачить. І єдиний момент ще один, який може бути, що він може вважати, що біля вас є ще хтось. Що коли він вам відкриється, він вам стане нецікавим, і ви підете до іншого чоловіка і будете будувати стосунки з іншим чоловіком.